Бій під Крутами – вияв самовідданого патріотизму і водночас трагічна сторінка нашої історії. Молоді та недосвідчені 300 крутянців були такого ж віку, як і львівські ліцеїсти імені Героїв Крут.
Ви бачили зараз на тих юнаках, в них на погонах є написано ЛГК, Ліцей Героїв Крут. Це покладає на них височайшу відповідальність.
Про подвиг крутян добре знають і майбутні військові. Ліцеїст Володимир каже, якщо б 97 років тому опинився на місці героїв, вчинив би так само.
Я готовий, так само, як і бійці Герої Крути, пожертвувати своїм життям заради того, щоб Україна була незалежною і вільною. Вони, незважаючи на те, що були в меншості, вони не боялися смерті, вони йшли за те, щоб визволити, ну, вберегти Україну.
Після кривавого бою в живих залишилися лише 30 юнаків з 300. Серед оборонців української державності був і львів'янин Ігор Лоський. Він похований на Личаківському кладовищі. Сьогодні до його могили принесли квіти та провели молебень.
Для нас довгий час подвиг крутян – це був символом. А сьогодні ми розуміємо і ми бачимо, що на їхньому прикладі виховалися новітні герої.
97 років тому самопожертва крутян затримала наступ ворога на столицю молодої української держави. В наші часи подвиг юних українських патріотів під Крутами став справжнім символом України у боротьбі за незалежність.